Друзі, всім привіт! Значить, невтішні новини. Під час запису даного відео відбуваються масовані ракетні удари по території України, по всій території, особливо по західній. Чому це так відбувається? Я вам зараз поясню. Значить, дивіться, вчора Україна запустила по Таганрогу оці американські ракети, Атамас, чи як вони там звуться. І це, по ідеї, ответка. Але мене найбільше бентежить і злить те, щоб ви розуміли, що Орбан вів перемовини як із американцями, так і з росіянами, і з Україною про повну зупинку обстрілів. Але Росія була згідна, американці, Трамп, ви теж згідні, лиш за. А Єрмак і Зеленський сказав, що Україна не готова. Орбан домовився про величезний обмін полоненими. Але українська сторона і тут відмовилася. І Єрмак заявив, що Україна не готова до ведення будь-яких перемовин і підписання будь-яких договорів. І зараз, щоб ви розуміли, Байден, він, казалось би, він би все, програв вибори. І казалось би, що ти, діду, ще ти хочеш? Іди на ту свою пенсію і не мороч людям голову. Але ні, друзі, Байден ще виділяє 20, дає 20 мільярдів доларів кредиту Україні. Для чого це все робиться? Для такого затягування України в війну, щоб Трамп не міг то так просто навіть зупинити. Для чого це їм треба? Бо вони ще сподіваються, що через 2 роки будуть перевибори до їхньої там Верховної Ради, ну, у них там парламент, да? І вони ще, демократи, будуть мати ще будь і хоч якісь шанси на подальшу перемогу і на подальше ведення війни, здійснення планів соросят. Оце все, що от вони задумали по всьому світі, ці всі війни, щоб воно і далі продовжувалося. Це один варіант. Другий варіант. Тут уже факти визрівають, що влада Байдена на Україні розікрала стільки мільярдів доларів, що навіть аж важко це представити для навіть американця. А це все гроші платників податків, американців, звичайних людей.
І тому, як зазначають більшість аналітиків, політологів, що до 20 січня, до тих пір, поки Трамп вступить в свої повноваження, для України будуть дуже-дуже важкими. Влада Зеленського Єрмака не готова до закінчення війни. Вони хочуть воювати. Лише незрозуміло, чим, де в них є кошти, хто їм дасть ці кошти. А воювати вони, скоріш за все, планують життями українців, друзі. Тому що це піде і мобілізація 18-річних, і мобілізація жінок, і взагалі мобілізація всіх українців, до посліднього українця. А те, що вони не націоналізують олігархічні ці всі клани, да, їхні, якщо ви дійсно плануєте воювати, то переводіть економіку в військовий стан, націоналізуйте підприємства стратегічні, гази ці, облгази, повністю всі. Ахметова, Кучми, Пінчука, все, все націоналізовуйте, переводьте на військову економіку. Що, слабо? Ви лиш українців готових всіх вгробити до посліднього. А олігархи як рахують гроші, так і продовжують далі рахувати. Так, націоналізовуйте все, там сотні мільярдів доларів. І якби ви це би зробили, то вас би винесли з України на другий день. Вивезли, верніше, в мішках. І навіть би ніхто би не бачив би. Або би війна закінчилась. Також би на другий день.